Друзі, я вас вітаю, вітаю з Новим роком. Мав відзняти вам цей ліф ще 31 числа, але знімаю сьогодні. Трошки в пилюці, вибачайте. Так, це у нас чистий 18 рік, батарейка 40, запас хода до 250 км, взимку 200 км. Це у нас чистокровний європеєць, як і всі автомобілі, що ми привозимо тільки з Європи. Весь в оригінальному окрасі. Нормальна, хороша середня комплектація. Пробіжимось зараз товщиноміром і розкажу, що, куди і як. Так, по комплектації у нас LED денні ходові, протитуманні фари, 16 легкосплавні дисочки, всесезонна гума, як передня, так і задня. З Європи вони на зимній резині практично не приїжджають, це рідкість. Я кажу саме за Францію, Італію. Так, пробіжимось товщиноміром, потім ще перевіримо сох. 78, 85, 83, 74, 77, 76, 83, 102, 77, 84, 85, 84, 84, 62, 89, 79, 76, 83. Так, якщо треба буде окремо відзняти, там багато кожен сантиметр протикати, то без питань звертайтесь або приїжджайте краще всього і вже дам вам товщиномір, бігайте, тикайте. Саме головне, щоб автомобіль не був в серйозному ДТП. А я рахую те, що якісь підкраси в тому страху немає. Так, по фарбі все чітко. Ось в оригінальному окрасі. Зараз покажу вам салончик, ще перевіримо сох. Так, питань немає. Пішли, покажу, що ми маємо по салону, по комплектації. До речі, камера заднього руху у нас. Та-дам. Безключовий доступ. Датчики сліпих зон. Видно, не видно? Ага, видно. Так. По салону зауважень немає. Гарненький, не потертий, не зачовганий. Пробігу 92 тисячі кілометрів. Склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, підігріви дзеркал, мікроліфт водійського сидіння. Салон у нас тканевий, є підігрів керма. Кермо, звичайно ж, шкіряне.
Камера заднього руху. Екорежим, є педаль, підігріви сидінь, клімат-контроль. Що ще треба? Датчики дощу, світла, круїз контроль і так далі. Тут все є це. Ручник у нас звичайний, ножник, ось така от педалька. Покажу салончик. Хороший, і в рідній фарбі, і комплектація з підігрівами. Супер. Зарядка. Тут у нас подовжувач. Запаска. Запаска не передбачена. Бачите, пластмасою все закрито. Якщо немає запаски, значить, у нас має бути компресор, клей. Компресор є. Компресор є, клей є. Повний комплект. А коли йде в машині йде запаска знизу, то тут в кармані йде домкрат. Тут домкрата немає, він не передбачений. Тут внизу нічого у нас немає. Плюс тут у нас, швидше за все, знак аварійної зупинки. Багажник не почовганий, в гарному стані. Погнали далі. Покажу, в якому стані салончик. Безключовий доступ на правій двері. Ось якось так. Все прошито, все гарненько. Хоч і комплектація така середня, далеко не максималка. Саме головне, це те, що люди чаще всього хотять, це підігрів керма і підігрів сидінь. Так, вийняв кришечку. Та-дам, вставляємо єлемку. Єлемку втикнули. Так. Де це в мене це Leaf Spy? Leaf Spy. Чекаємо, щоб обновився. Є сох 88%. Ось зверху 88.02. Хороший сох, в принципі, для такого пробігу і для такого віку машини. Тобто, скільки у нас вже 2025 рік, машині, грубо говоря, 6 років. Ні, навіть майже 7 років. 7 років буде машині в цьому році. Так що, якось так. 88 сох – це гарний показник.
І запас ходу він буде мати добрий. Тобто взимку він 200-220 він виїжджати буде. Так. Що ж, машинка розмитнена, сертифікована, готова до першої постановки на облік. Ви будете першим власником в Україні. Більше автомобілів можете бачити на нашому сайті vincar.com. Посилання залишаю внизу в описі та в коментарях. Він-код. Давайте ще вам VIN-код покажу. Захочете по CarVertical, чи ще по якимось базам перевірити, будь ласка. У нас всі чесні автомобілі, або скрін зробіть, або запишіть. Машинка в наявності в Вінниці, у нас на майданчику, договір купівлі-продажу 30 хвилин готовий і все можна ставити на облік. Перша реєстрація буде до 2000 гривень. Не забудьте підписатися на YouTube. Тут будете бачити більше автомобілів, а щоб ще більше і особливо халяву не пропустити, підпишіться на телеграм-канал. Також співпрацюємо з автобізнесменами, або, коротко говоря, перекупами. Даємо гарні ціни постійним клієнтам. Завжди раді, особливо цінним клієнтам постійним, ті, хто беруть багато автомобілів. Що ж, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.